Я вже не буду нічого говорити, додавати, але е, я просто одне скажу, дасть Бог, наступного разу скажу е, це слово, бо я вірю, Господь мені поклав на серце, я роздумав один вірш. Е, він записаний є, е, цитату. Так останні будуть перш, е, е, останні будуть першими, а перші останніми. Бо багато покликаних та мало вибраних. Ось про те, що й брат говорив. Що багато покликаних, призвані всі, але мало вибраних. А ви знаєте чому? Бо мало Христа теж вибирають. Сьогодні день, ви всі почули, ви покликані всі. Хто знає по-своєму, навіть спасені, але є моменти в своєму житті, кожен вибирає, ну, є якісь ситуації, ми знаємо всередині один, один одного, самі знаємо, що нас тривожить. І от ми покликані, і сьогодні багато говорилося за час. І зараз є поклик на те, щоб покаятись, примиритися з Господом, хто не примирився. Можливо, в кого є яка тривога в серці, можливо, хто переживає якийсь біль, можливо, хто шукає, щоб Господь, бажає, щоб Господь доторкнувся. Бо всі чують, але вибраних мало. Бо Господь вибирає тільки тих, хто відкриває своє серце, хто не дає сатані гніздитися в себе в серці, в себе в голові, а той, хто виносить це в світло. Світло навіть не, не вийти сюди розказати, що я робив, а світло – це зробити крок до Господа і прийти, щоб служитель помолився, щоб Господь очистив цей крок. Христос не хоче когось там висвітлить, когось опозорить, когось висміять. Господь ніколи так не робить. Господь знає підхід до кожного. Але зараз я хочу закликати, хто бажає, щоб за нього помолилися, хто бажає примиритися з Господом, в кого є на серці, хто бореться. Сьогодні є день спасіння, бо ми не знаємо, що буде завтра, що буде через годину, через хвилину, через п'ять хвилин. Тому, якщо у вас є бажання, підніміть свою руку, е- пройдіть, запрошуємо вас помолитися сюди наперед. І в своєму серці відкритись перед Господом за свої тривоги, за свої болі, за свої переживання. Пастор, я буду. Давайте ми піднімемося всі разом.
Может, еще есть люди, у кого-то борьба, но то вы Ну, победите, выйдите. Молитвы мало не бывает. И когда мы обращаемся к Богу, это и есть милость. Мы умеем грешить, умели жить безбожной жизнью, то надо уметь и каяться пред Богом. И знаете, меня удивляет, бывает вот так, ну, свидетельство, слово такое идет, чтобы не жить для себя, жить для Христа. И бывает, вот видишь людей, и ты понимаешь, что человек, вот что переживает сердце, когда человек сидит, понимает, что он вообще так не живет, он вообще так не, даже не стремится. И вот посидел, его слово обличает, а он приходит и не делает никаких выводов. И живет так же. Вот это беда. Когда человек не делает никаких выводов от услышанного. Одному человеку сказали, ну если ваш Бог всемогущий, то может ли ваш Бог такой камень сделать большой, который сам поднять не может? И ему этот проповедник ответил, говорит, может, это твое сердце. Оно как камень. Когда ты не даешь Богу работать с ним, это камень. Поэтому пусть этот камень, он раз, как он говорит, заберет это каменное сердце и даст плотяное. Пусть это каменное сердце, оно отзовется сегодня. Оно отзовется. Каменное сердце отзовется.
Давайте помолимося за наших друзів. Можемо підняти руки. Дорогий наш Господь, Боже, я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти, Батько Небесний, Боже, торкаєшся сердець, Боже, наших. Торкаєшся кожного, проговорюєш до нас, Господь. Боже, Ти знаєш, Боже, що переживають, Боже Ісус, наші друзі, Боже, зараз, які вийшли, які бажають, Господи, які, Господи, підіймають свої руки з бажанням, Господи, щоб Ти, Боже, змінив їхнє серце, Боже, щоб Ти допоміг їм пройти, Господи, ті випробування, які вони проходять, Господи. Господь, я дякую за те, що Ти рятуєш, Господи. Тільки Ти, величний Бог, можеш спасти, Господь. Боже, нема нікого подібних Тобі, Господь. І тільки Твоя благодать, вона сильна врятувати, Боже. Ми молимося зараз, Господи, за наших друзів. І я молю і прошу Тебе, Господи, дай їм сили, Господь. Прийми їхнє покаяння, Боже. Прийми, Господи, їхнє сповідання перед Тобою, перед Твоїм лицем, Господи. Вони зробили цей крок, Боже. Вони переступили себе, Господи. Переступили, Боже Ісус, ті цепі сатани, Боже. Перейшли ті стіни, Господи, Боже, завдяки Тобі, Боже Ісус. Ти даєш їм цю перемогу, Боже. Я молю Тебе в ім'я Твоє, Господи. Дай їм, Боже Ісус, пішовши, Боже, з цього місця, Боже, прийнявши рішення слідувати далі за Тобою, Господи, не залишити цього, Господи, взяти хрест свій, Боже, не будувати, не підроблювати до свого хреста, Боже, якісь, Господи, е- приспособи, Господи, але взяти хрест е- свій, Господи. Бо Ти сказав, Господи, хто візьме хрест свій і піде за мною, Боже, той матиме спасіння, той матиме перемогу, Боже Ісусе. Господи, Ми, Господи, молимо, Господь, за них. Боже, розв'яжи всякі пута, Боже, зламай всякі цепі, Господи, Боже, зірви ті, Боже Ісус, гнізда, які диявол хоче насадити в їхні серця, Боже. Господь, я дякую за тих, хто вийшов, Господи, за тих, хто, Боже, сокрушається, Боже, кого Ти сокрушаєш серце, Боже, в ім'я Ісуса, війди, заповни ту пустоту, Господи. Для Тебе немає малого, старого, молодого, Господи. Для Тебе, Господи, Господи, цінна душа, Господи, Боже Ісус. І я в ім'я Твоє молю Тебе, Боже, підкріпи цих людей, Боже, розв'яжи, поможи їм розв'язати, Боже, поможи їм, Господь, не затаїти, Господи, ніякої темряви, Боже, яка, можливо, в їхніх серцях прибувала, Боже. Заповни ту пустоту, той пазл, Боже Ісус, в їхньому серці, який був, мав пустоту, Боже, в ім'я Ісуса, Боже, ту рану, в ім'я Ісуса Христа. Боже, поможи їм слідувати за Тобою, Господи. А ми молимо Тебе, ми дякуємо Тебе, Господь, що це служіння, Господи Боже, приносить свої плоди, Господи Боже. Ми зібралися не прославити себе, Господи. Ми зібралися не просто провести тут, Боже, клуб по цікавостям, по інтересам, Боже. Ми прийшли, Господи Боже Ісус, щоб принести Тобі свої всі плоди, принести всі свої, Господь, свої жертви до престолу Твого, Господи Боже Ісусе, і щоб наша жертва була чиста, Боже. Ми бажаємо, Господь Боже Ісус, щоб Ти, Боже Ісус, говорив до нас, щоб Ти судив нас, Боже Ісус, Господь Боже, всередині, не давав нам жити з тими болями, якими ми живемо, Господи. І ми дякуємо, що Духом Твоїм Святим, Боже, Ти не даєш нам, Боже, просто жити, Боже Ісус, але Ти говориш нам, Боже, Ти судиш нас, Боже, Ти виховуєш нас, Боже, Ти направляєш нас, Господь. І ми дякуємо Тобі, Боже, за Слово Твоє, Боже, яке проникає глибоко в серце, яке, Господи, може, Господи, Слово і болить нам, Боже, але цей біль він ісціляє, Боже Ісус. Він зшиває, Боже Ісус, ті розкриті рани, Боже, в які може попасти і будь-який вірус, Боже, але Ти зшиваєш ті рани, Господи, Ти зшиваєш і зціляєш від, Господи, від сатани. В ім'я Ісуса, нехай сила Духа Святого буде на цьому місці, нехай, Боже, прийде переміна, Боже, нехай буде свідоцтво Твоє, Твоєї слави, сили, могутності Твоєї, Боже. Нехай тут буде на цьому місці, Боже Ісус, не, не количество, а качество, Боже Ісус. Нехай, Боже, церква Твоя умножається на цьому місці, Боже, не від количества, а від якості, Боже. Бо то за ти, ти, Боже Ісус, не казав, Боже Ісус, якщо хто хоче оставить мене, хай оставляє, але залишається той, хто хоче, Боже, іскрено слідувати за Тобою. Навіть, Боже, іноді збивати коліна, але підійматися, Боже, і шукати Тебе, мінятися, Боже Ісус. І, Господи, благослови того, хто не вийшов, Боже. Благослови на покаяння, благослови, Боже Ісус, на, Господи, вразумлення, Боже Ісус, щоб, Господи, прийшло, Боже, вразуміння, Боже, того, де, Господи, Боже Ісус, сам, самі упираємося, Боже, де дає місце гордині, Боже Ісус. Во ім'я Ісуса розруш всякі цепі, розруш все, Господь Боже Ісус, щоб созідалося святе місце, на якому, Боже, буде прославлятися Твоя Твоє ім'я, Господь, де буде, Господи, відчуватися Твоя присутність, Господи, в ім'я, в цей час, Господи, непростий, але, Господи, Ти є, Господи, з нами. Слава Тобі за все, слава Тобі за слово, слава Тобі, Господи, Боже Ісус, за те, що Ти, Господи, зціляєш, за те, що Ти проговорюєш, за те, що Ти, Господи, е, кормиш нас. В ім'я Ісуса Христа, хай прославиться Твоє ім'я, Отець і Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь. Слава Богу. Хорошо, проходите. Проходите. Давай споем еще за Украину песню цю, яку должны были спеть.